Зоя сиділа біля вікна і дивилася, як повільно опускається вечір. Осіннє сонце торкалося верхівок дерев, а вона все дивилася, ніби намагалась зрозуміти, коли саме життя пішло не туди. Вона знала, гаряча розмова з донькою неминуча, і що б вона не сказала, Оля її не зрозуміє, бо не може зрозуміти, поки життя не навчить. Колись усе починалося зовсім інакше. Зоя була молодою, красивою, як їй тоді здавалося щасливою, вона вийшла заміж з великого кохання. Віталій умів гарно говорити, жартувати, був душею компанії. Перші роки їхнього шлюбу здавалися казкою, особливо коли народилась маленька Оля. А потім у Віталія з'явились нові друзі, п'ятниці з пивом і веселими історіями, які щоразу закінчувалися тим, що грошей, грошей в домі ставало все менше. «Віталію, – казала вона йому тихими вечорами, коли дитина вже спала, – я не хочу сваритися, але ж ми не можемо так жити». «Все буде, не починай», – відмахувався він. «Ти тільки віриш, вір у мене, добре?» Вона вірила. Кілька років вірила, а потім більше не змогла. Коли вона збирала речі, Оля плакала, стискаючи в руках стару ляльку. «Мамочко, не треба», – схлипувала дівчинка. «Доню», – обіймала її Зоя, – «ми просто підемо жити в трохи інше місце, все буде добре». А Віталій стояв навколішках і просив: «Зоя, я все зрозумів, я змінюсь, тільки не йди». Але вона вже знала, що повернення немає. Не заради себе, заради дитини. Доля швидко подарувала їй новий шанс. Михайло з'явився в її житті ніби з іншого світу, впевнений, діловий, стриманий. Він не сипав красивими словами, але в його діях було те, чого Зоя завжди прагнула – стабільність, турбота, порядок. «Я бачу, ти сильна жінка», – сказав він їй, – «але сильним теж треба мати на кого спертися». Через рік вони одружились. Для Олі він став вітчимом, але Михайло намагався бути для неї справжнім татом. Купував подарунки, водив у парк, оплачував найкращу школу. Та дівчинка щоразу казала: «Дякую, але я все одно люблю свого тата». Михайло лише зітхав. «Любов не купиш», – казав він Зої, – «головне, щоб вона виросла хорошою людиною». Віталій тим часом справді змінився. Після розлучення перестав пити, почав малювати, виявилося, що має талант. Маленька Оля, коли підросла, почала потайки бігати до нього. Приносила йому пиріжки, розповідала про школу. «Ти тільки мамі не кажи», – казала вона, – «бо мама сваритиметься». А Віталій усміхався. «Нехай, доню, головне, що ти прийшла». І так роками одні виховували, інші чекали. Коли Оля стала дорослою, вона все ще ділила серце навпіл між тим, хто дав життя, і тим, хто дав усе інше. А потім Оля надумала виходити заміж. Весілля готувалося велике. Михайло, як завжди, взяв усе під свій контроль. Ресторан, сукня, музиканти, фотограф – все найкраще. «Ти моя донька», – казав він, – «і я хочу, щоб у тебе було найкраще весілля». Він навіть замовив золоті обручки з гравіюванням. Оля дякувала, але в очах щось було – тривога чи сумнів. І от за тиждень до весілля вона призналась мамі: «Я хочу, щоб мене до вівтаря вів мій тато». Зоя ледь не впала. «Хто, Віталій?» «Так, він, мій рідний тато». «Олю, ти розумієш, що весілля оплачує Михайло, що він робить це все від душі і він вважає тебе своєю донькою? Я вдячна йому, мамо, але це мій день, і я хочу, щоб мене вів тато».
Коли дізнався Михайло, він мовчав, а потім сказав: <clears throat> «Якщо це твоя воля, добре, але тоді хай твій тато і оплачує весілля». Зоя поблідла. «Михайле, та що ти? Ми вже все замовили». Я слово своє дав заради сім'ї, але якщо я більше не сім'я, то навіщо мені все це? Оля побігла до Віталія. Той жив скромно у маленькій квартирі серед своїх полотен і фарб. «Тату, ти ж прийдеш на весілля?» «Прийду, доню», він лагідно усміхнувся. «Але я не можу тобі дати того, що може дати він. У мене є лише любов, а грошей нема». Коли прийшлось до справи, виявилося, що грошей на весілля не було справді, тому весілля відбутися не може. А Михайло не передумав. «Я не злий, Зоя», – сказав він дружині, – «просто я втомився бути тим, кого не бачить. Вона ніколи не визнавала мене». Оля плакала, дзвонила нареченому, пояснювала, але той, почувши, що весілля поки що відкладається, холодно відповів: «Мабуть, так буде краще». І зник. І тепер Зоя сиділа біля вікна, дивилася увечір і думала: «Доню, ти ще молода, ти не розумієш, що не той батько, хто дав життя, а той, хто ставив на ноги, той, хто не втікав, а був завжди поруч. Ти не зрозуміла цього зараз, може, зрозумієш потім». У двері постукали. «Мамо, можна?» – почулося за мить. Зоя повернулась. На порозі стояла Оля, бліда з червоними очима. «Мамо, я, здається, наробила дурниць. Я думала, що правильно роблю, я просто хотіла, щоб тато мене вів. Я не хотіла образити Михайла». Зоя погладила її по голові. «Дитино, всі ми робимо помилки, але ти образила Михайла». Оля плакала, потім каже: «Може, я піду до нього, вибачуся». Михайло був весь у справах. Коли побачив Олю, лише мовчки підвівся. «Я прийшла попросити вибачення», – сказала вона тихо. «Якщо ви так хочете, то ведіть мене до вівтаря». «Ні», – відповів він, – «тепер я вже не хочу. Ти була донькою, яка шукала любов, а я хотів заслужити вдячність. Та ти нічого не оцінила. Я вже старший, Олю. Я розумію, що часом треба просто любити, не чекаючи подяки». Оля заплакала. «Ви все одно для мене тато, і мені зараз потрібна ваша допомога. Я зробив для тебе все, що міг, а далі ти сама. На весілля грошей не дам, як і сказав. Маму нічому не звинувачу і не засуджу її». Оля пішла з низько опущеною головою. Вона зрозуміла, що не бачити її весілля своєї мрії, і вона сама в усьому винна. А як ви вважаєте, як би було правильно вчинити в цій ситуації?